Всім привіт! Сьогодні приготуємо смачні млинці з гарбузом. Нам знадобиться четвертинка невеликого гарбуза. Гарбуз ріжемо на шматочки, чистимо та відправляємо в блендер. Збиваємо до однорідної маси та перекладаємо все в миску, де будемо змішувати продукти. І далі до гарбуза додаємо ванільний цукор. Я додаю цілий пакетик. Далі додаємо звичайний цукор. Я додавала 7 ложок. Ви можете додавати або більше, або менше, в залежності від того, наскільки солодке ви любите. Далі додаємо одне яйце, 300 мл кефіру. Кефір у мене однопроцентний. І додаємо звичайну харчову соду, я додавала 1 чайну ложку. Ось тільки. Ну і все це ретельненько перемішуємо до однорідної маси. Далі поступово додаємо муку та все ретельно перемішуємо. Я додала 14 столових ложок муки. Після того, як ви все ретельно перемішаєте, дайте тісто відпочити півгодинки. Тісто має бути консистенції сметани, як на оладки. Це все можна смажити як оладками, так і млинцями. Якщо ваші млинці на сковорідці рвуться, то додайте в тісто більше муки. Отже, чекаємо півгодинки і переходимо до смаження. Розігріваємо сковородку, змащуємо її краплиною олії та виливаємо наш млинець. Млинець смажимо з обох боків під закритою кришкою. Млинці можна подавати зі сметаною або варенням, або їсти їх просто так. Вони вийшли в мене дуже пухкі та ароматні. Дякую вам за перегляд цього відео. Не забудьте підписатися на мій канал та поставити мені лайк. До скорих зустрічей!